Казка стала дійсністю. Довгоочікуване поновлення матеріально-технічної бази міської станції швидкої допомоги розпочалося. Перед початком зустрічі Нового року медики отримали обіцяні десять машин марки «Рено». За словами головного лікаря севастопольської невідкладки Олександра Ананьїна, нові машини згодом введуть в експлуатацію, а от реанімобіль, подарований місту народним депутатом України Павлом Лебедєвим, у листопаді вже курсує Гагарінським районом. Про те, як лікарі підстанції швидкої допомоги опановували нову техніку, у наступному сюжеті.
На фоні стареньких газелей, припаркованих в дворі підстанції швидкої допомоги, новий реанімобіль має вигляд екзотичного гостя. Від своїх попередників він відрізняється не тільки габаритами і зовнішнім виглядом, а й внутрішнім лоском та начинкою. За словами лікарів, тут є все необхідне, щоб надавати негайну допомогу навіть найважчим хворим. Пацієнт при транспортуванні майже не відчуває незручностей, звісно, не беручи до уваги самопочуття. Це забезпечується за рахунок спеціальних носилок та м'якого ходу самої машини. Апаратура нового покоління, якою устаткували мікроавтобус, дозволяє медикам виконувати в разі необхідності реанімаційні дії навіть під час руху.
Есть электрические преобразователи, то есть мы можем э, подключить аппаратуру, которая нуждается в дополнительном питании, и использовать ее уже по назначению. Это, ну, бывает, что очень важно, потому что больные у нас в машинах умирают, а оказать э, помощь в полном объеме у нас э, такой возможности не было.
В Европе, в общем-то, я думаю, что автомобили, может, даже и не так хорошо оборудованы, и, может быть, даже не такие комфортные. Значит, подарок очень хороший, подарок дорогой, и мы, конечно, будем относиться к нему, в общем-то, со всей ответственностью.
Старший водій підстанції швидкої допомоги Руслан Імамов, якому і випало водити реанімобіль, зізнається, якщо порівнювати новий мікроавтобус зі старими машинами, це небо і земля.
На этой машине удобно ездить. Ну, во-первых, иномарка, это не то, что отечественные наши УАЗики. Естественно, самая главная наша работа, чтобы было больным и бригаде работать удобно было. Конечно, для бригады она очень хорошая. Я как водитель скажу, что я о ней отзываюсь положительно.
На реанімобілі працює спеціалізована бригада швидкої допомоги. До її складу входять лікар вищої категорії, фельдшер і санітар. Як правило, саме ця команда займається найскладнішими випадками.
То есть, как правило, это автодорожное происшествие, это падение с высоты, э, это сердце тяжелые, тяжелые какие-то случаи, инфаркты миокарда и так далее. Ну, то есть, в общем-то, ситуации, в которые всегда ездят врачи скорой помощи. То есть там, где требуется уже врачебная помощь госпитального этапа, а не фельдшерская.
Лікарі чекають підтримки не тільки від меценатів, але і від міської влади. Як ми вже повідомляли, на сьогоднішній момент вже куплено десять нових машин. Крім того, голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба пообіцяв придбати ще стільки ж. Таким чином, автопарк міської станції швидкої допомоги згодом буде поновлено майже.